Вас вітає Київський молодіжний центр, і ми розпочинаємо серію подкастів з фінансової грамотності. І почнемо ми з обговорення теми фінансове планування. У нас в гостях Ярослав Кучер, підприємець, практикуючий фінансовий консультант в сфері накопичувального страхування. Вітаю, Ярославе!
Доброго дня, Дар'я. Привіт.
Дякую, що ви погодилися до нас приєднатися. І пропоную тобі розповісти детальніше про себе.
Е, Дякую в першу чергу, що запросила. Приємно взагалі ділитись знаннями і коротко взагалі про себе, хто я такий, чим я займаюся, чим можу бути корисний сьогодні ті поради, якими готовий ділитися. Е, В сфері фінансового консультування вже п'ять років, провів, ну, якщо так більш професійно, то три роки, в цілому п'ять. Провів більше тисячі консультацій з різними людьми, знаю, скажімо, таку біль людей стосовно грошей, стосовно фінансової грамотності, тому сьогодні без проблем спілкуємося, озвучуємо саме для того, щоб ваша аудиторія могла зробити якісь для себе інсайти, висновки і отримати з цього користь.
Угу. Клас, найкраще все-таки показувати з власного досвіду.
сто відсотків.
І перейдемо трішки вже до нашої теми. Давайте спочатку розберемось, що таке фінансова грамотність взагалі. Тому що це таке складне слово, <laughs> як нам його зрозуміти?
Так, слово складне, я навіть в Вікіпедію зайшов, і ось що пише Вікіпедія. Коли забити, що таке фінансова грамотність, пише наступне. Це володіння набором навичок і знань, які дозволяють людям приймати обґрунтовані та ефективні рішення, використовуючи свої фінансові ресурси. Не знаю, чи ви зрозуміли, я, я так собі.
<laughs> Складно, багато слів.
<laughs> Так, мені теж складно, але поясню простими словами, що таке фінансова грамотність.
Угу.
Якщо це одним реченням, то це витрачати не все, що ми заробляємо. Тому що дуже багатьох людей проблема в тому, що ми витрачаємо все, що заробляємо, або найбільша проблема – це коли витрачаємо більше, ніж заробляємо. Тому фінансова грамотність – це вміння жити на менший дохід, ніж який ми отримуємо.
Так. Угу. Так, це важливе вміння, <laughs> адже зараз це іноді буває складно.
Так.
А чому саме важливо нам бути фінансово грамотними? Що нам це дає? Якщо можна жити там в задоволення, витрачати всі кошти і не думати про наслідки?
По типу сьогоднішнім днем.
Так, сьогоднішнім днем.
Чому ні?
<laughs>
Можна і так, питання в тому, до чого нас це призведе. І для того, щоб лаконічно відповісти на ваше питання, я приведу простий приклад.
Угу.
Приклад людини, водія, який має свій автомобіль, і є дві категорії водіїв. Один вид водіїв, він знає, скільки в нього в його бакові є пального, він знає розхід свого авто, він знає, куди йому треба їхати, він знає, скільки йому залишилося кілометрів, коли позначка показує одну четверту, дві четверті і так далі.
Угу.
А є інший тип водіїв, які поняття не мають взагалі, скільки в них пального в їхньому бакові, і вони просто десь їдуть і не розуміють, яку відстань треба проїхати, яка витрата пального автомобіля, ну і, і все в цьому роді. Тому фінансова грамотність – це також про це.
Угу.
Ми можемо цим не цікавитись, ми можемо не розуміти, скільки ми заробляємо, скільки ми витрачаємо, куди ми рухаємось взагалі, які в нас життєві якісь орієнтири, цілі, просто жити і, і все.
Але є проблема в тому, що є в один момент ми можемо просто заглохнути, не розрахувавши якісь, так, не розрахувавши якісь свої витрати і свій шлях, куди ми взагалі рухаємось.
Так, як той автомобіль. Угу.
Тому фінансова грамотність – це саме про розуміння, скільки пального у твоєму бакові є і куди тобі потрібно їхати.
Так, можна сказати, що кожен з віком, з часом до цього прийде, але краще <laughs> наперед це розуміти.
Не кожен, на жаль, <laughs> на жаль, не кожен.
Отже, трішки стало зрозуміло, що таке фінансова грамотність, що таке фінансове планування. Також, як на мене, складний вислів.
Так.
Що це взагалі таке?
Вислів, можливо, складний, але на практиці буду старатися сьогодні проводити життєві прості приклади для того, щоб було зрозуміло, що це просто.
Угу.
Повернемось до того ж автомобіля. Фінансове планування – це коли ми чітко розуміємо, куди потрібно їхати, ми знаємо розхід нашого пального нашого авто, ми знаємо, скільки нам потрібно заправити пального, скільки це буде коштувати, яка відстань, яку відстань потрібно проїхати.
Угу.
Ось це про фінансове планування. Ось в житті це важливо для того, щоб ми чітко розуміли, скільки ми заробляємо кожного місяця, які в нас можуть бути витрати через певний час, наприклад, через декілька місяців, через півроку, через рік, можливо. Тобто, коли ми враховуємо всі свої показники. Це як при врахуванні маршруту. Ми розуміємо, де повороти, де ми можемо підзаправитись, де ми можемо поспати, поїсти і так далі.
Угу. Це такий фінансовий маршрут в нашому житті.
Фінансовий маршрут сто відсотків.
А чи існують різні види фінансового планування, чи це просто як загальний вислів тоді?
Так. Ні, є різні види, я готовий поділитися. Давайте взагалі розберемо, що фінансове планування, якщо вже не про автомобілі, а все ж таки про життя, воно є трьох видів.
<laughs> Так, так.
Є короткострокове, є довгострокове і є м, стратегічне.
Угу.
Короткострокове фінансове планування – це коли ми плануємо свій поточний місяць. Коли ми знаємо, що у нас дохід, наприклад, там, я буду брати якісь цифри, щоб було зрозуміліше, п'ятдесят тисяч гривень, і ми розуміємо, що ми витрачаємо наші витрати там сорок тисяч гривень.
Угу.
І ми плануємо їх на різні категорії. Це може бути на їжу, на одяг, на транспорт, на якісь, ну, в кожного свої витрати якісь є. Е, також є люди трьох категорій стосовно фінансового планування. Є люди нуля, це ті люди, які все, що заробили, все витратили. Заробив п'ятдесят тисяч, витратив п'ятдесят тисяч.
Ну, живуть одним днем, так.
Ну, можна сказати, що так. А, є люди мінуса, це ті люди, які витрачають більше, ніж заробляють. Якщо вони заробляють п'ятдесят тисяч гривень, вони кожного місяця знайдуть можливість витратити п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч, а то й більше.
Угу. Так.
Або це люди кредиту, ще їх називають, які постійно живуть в кредит.
Угу.
І кожне отримання доходу починається з того, що їм потрібно спочатку віддати кредит комусь, а потім вже жити далі. І це просто такі щурячі перегони, які з кожного місяця повторюються, і неможливо це припинити. А є саме люди плюса. Це ті люди, які витрачають, я вже про це починав говорити, витрачають менше, ніж вони заробляють.
Угу.
Тобто вони витрачають, умовно кажучи, сорок тисяч гривень, десять тисяч гривень – це їхнє накопичення, за допомогою якого вони можуть собі зробити фінансову подушку, якийсь резерв і бути більш впевненішими в тому, куди вони рухаються. Тому, повертаючись до фінансового планування, якщо ми говоримо про короткострокове, це на поточний місяць. Ми знаємо чітко наші статті витрат, і ми завжди живемо на меншу суму, ніж ми заробляємо. При тому, що це не важливо, скільки заробляє людина. От фінансова грамотність – це точно не про дохід людини.
Може бути, що людина заробляє сто тисяч гривень, але вона може бути абсолютно фінансово неграмотною в порівнянні з людиною, яка заробляє двадцять тисяч гривень.
Угу.
І одразу приклад. Є людина, яка заробляє сто тисяч гривень і витрачає сто тисяч або сто десять тисяч. А є людина, яка заробляє тридцять тисяч гривень і витрачає двадцять п'ять тисяч гривень.
Угу.
Хто з них багатіший?
Ну да, мабуть, та, що витрачає менше.
сто відсотків. Бо,
Тоді тут можна сказати, що якщо ти зекономив, то ти заробив.
ну, можна сказати, що так. Якщо говорити про закони грошей, можливо, сьогодні ще їх торкнемося, це називається в першу чергу заплати собі, тобто зроби якусь частинку, яка залишиться саме для тебе, а не для когось. Тому що коли ми йдемо, купуємо їжу, одяг, автомобіль заправляємо, за комунальний платіж платимо, ми думаємо, що це наші кошти.
Угу.
Але насправді це ті кошти, які ми віддаємо іншим людям. Наші кошти – це саме ті, які ми змогли закумулювати і не витратити, залишити їх на майбутнє для того, щоб зробити собі якийсь впевнений фундамент. Ось, тому короткострокове фінансове планування, повертаюсь до цього питання, це про те, коли ми ось на поточний місяць знаємо статті витрат і робимо обов'язково собі резерв. Довгострокове фінансове планування, воно може бути на рік, на два уже, коли ми, наприклад, плануємо свою відпустку. Якщо сьогодні, зараз, наприклад, умовно, грудень, і ми знаємо, що у нас відпустка буде літом двадцять четвертого року, ми починаємо зараз уже до неї готуватися, бо ми розуміємо, що вона прийде і для неї потрібні, на неї потрібні будуть кошти.
Угу.
Якщо ми знаємо, що в нас є дитина, якій сьогодні п'ятнадцять років, ми знаємо, що їй через два роки треба вступати в вуз, то нам потрібно до цього готуватися.
Ну так.
А ще краще, коли ми це робимо, коли дитині один або два роки. І ми за п'ятнадцять років можемо підготуватись до її вступу в вищий навчальний заклад або взагалі в її старт життя.
Угу.
Ось це вже більше про довгострокове фінансове планування. Тобто від двох років, воно може бути навіть до десяти років. Ось це довгий термін такий. От, що теж має бути. Є третій тип, це саме стратегічне фінансове планування. Ми сьогодні, скоріше всього, поговоримо про це більше. Це коли ми дивимося на двадцять плюс років свого життя. Тобто, якщо нам сьогодні двадцять-двадцять п'ять, то ми дивимося на те, як ми будемо жити з точки зору фінансів, коли нам буде сорок, сорок п'ять, п'ятдесят років, і ми вже зараз починаємо це планувати, а не відкладаємо це десь на потім і думаємо, що нам хтось, якісь вищі сили в чомусь допоможуть.
Але виходить, що от короткострокове планування у нас може існувати саме по собі, а якщо ми будемо брати довгострокове або стратегічне, в нього входить і короткострокове, ми не можемо його якось роз'єднати.
Угу. Е, згоден, так. Е, дуже-дуже грамотне питання насправді. Коли ми плануємо довгострокове, ми виділяємо для себе якісь основні пункти або, скажімо, статті витрат на довгострокове. Наприклад, мені сьогодні, там, беру свій приклад, мені сьогодні двадцять вісім років, моєму сину півроку. Я планую його е, доросле життя уже зараз.
Коли йому було один місяць, я прийняв, я почав накопичити йому гроші на його майбутнє, там, на двадцять плюс років, для того, щоб коли він закінчить вуз, почне йти своє життя, він буде мати можливість за що це робити, тобто, щоб у нього був якийсь старт його життя.
Угу.
Відповідно, ці, цей стратегічний план вписаний в мій короткостроковий план, тому що мені потрібно кожного місяця певну суму коштів відкласти на депозит. І для мене це вже є закон, це є правило. Коли приходить дохід, в першу чергу я виділяю кошти на довгострокове стратегічне планування для себе, для своєї сім'ї, а вже далі йдуть витрати на свій на поточний період, який в нас йде.
Угу. Отже, всі види планування один від одного, можна сказати, що залежать.
Взаємозв'язані, абсолютно правильно.
Так. А чи є якісь основні такі правила фінансового планування, так сказати, золоті? Як нам все-таки це організувати правильно?
Це може більше питання стосувати саме законів грошей, вони є і дуже багатьох різних книгах, літературах про це написано. Ми сьогодні можемо затронути деякі з них, я вже попередньо про це сказав, що е, спочатку заплати собі, це одне базове правило грошей.
Угу.
Отримавши будь-який дохід, а я хочу наголосити, що фінансова грамотність – це не про дохід, а про вміння грамотно розпоряджатися грошима. Тобто це не розмір автомобіля <laughs> і не про його ціну, а це про те, як ми плануємо свій маршрут, свої витрати.
Угу.
Тобто це саме про це. <clears throat>
А от ставлення до грошей, психологія грошей, це ж також дуже впливає на наше фінансове планування. Що ви можете про це розповісти?
Однозначно. Психологія відношення до грошей.
Так, так.
Дуже цікаве питання. Стосовно психології, треба розуміти, що гроші – це вода, як в цій склянці. Тобто ви мені її принесли, я її вип'ю, її не буде.
Угу.
Так само грошові потоки. Гроші – це фінансова грамотність, це в першу чергу про психологію. Ви все правильно кажете, про відношення до грошей, до, про підходи до них. Якщо ми не управляємо ними, відповідно, вони просто протікають через нас і нічого не залишається. Дуже багато бачу прикладів на різних зустрічах людей, яким сьогодні п'ятдесят і більше років, які м, були періоди життя, коли вони заробляли великі гроші. Там, це може бути період декілька років, це може бути період і десять років, коли вони створили великі доходи.
Угу.
І не маючи е, розуміння фінансового планування, взагалі фінансової грамотності, що роблять люди в нашій країні в цей момент? Вони купують дорогі автомобілі, будують великі будинки, тобто вони будують предмети розкоші.
Як інвестиція в нерухомість.
Так, так. Ну, це трошечки інше. Інвестиція в нерухомість – це інше, яка нам в майбутньому може приносити дохід.
Угу. Угу.
Це вже інша тема. Але коли ми живемо одним днем, відповідно, ми витрачаємо кошти і ми не плануємо, що буде далі. Тому психологія грошей полягає в тому, що ми чітко знаємо, чи ці гроші нам створюють пасив, або ці гроші можна також направити в нерухомість, як ви сказали, але ця нерухомість для нас створить актив, який, коли в нас цього доходу може не стати, я приклади показую, що таке буває, саме ця нерухомість буде нам давати якийсь прибуток і, скоріше всього, пасивний.
Угу.
Тоді, виходить, одні й ті самі дії можуть нам як і плюс принести, так і мінус.
Так і мінус, сто відсотків.
Головне правильно керуватися, так.
Підхід. Підхід, так.
А що нам може допомогти фінансовому плануванню? Можливо, є якісь методики, практики, курси, можливо, можете порекомендувати?
Зараз, зараз курсів дуже багато, абсолютно.
Але проблема в тому, є курси, нормальні курси, де класно розповідають, це допомагає, а є курси, які ми просто за них заплатили, і там немає ніякої корисної інформації.
Так. Багато води.
Так, багато води.
Багато води.
<laughs>
Розуміємо про це. Цих курсів багато, бо всі хочуть заробляти і всі хочуть ставати більш фінансово, е, з фінансовим фундаментом.
Так.
Е, я би порекомендував, не потрібно витрачати великі гроші, тому що, знову ж, з своїх власних прикладів спілкування з людьми я бачу, коли люди прагнуть до розвитку і, і роблять це фінансово неграмотно.
Угу.
Вони купують всі курси підряд, витрачають величезні гроші і мало з цього отримують. Тому е, не потрібно для цього багато грошей. Для початку можна почитати там декілька книг, такі як для мене це топи, це «Найбагатша людина в Вавилоні», дуже крута книга про закони грошей, про фінансову грамотність, така база, і «Пес на ім'я Мані», Бодо Шефер написав цю книгу.
Угу.
Дуже крута література, вона взагалі для дітей призначена, але я
Дітям також потрібна фінансова грамотність.
сто відсотків, але я коли читав цю книгу вже в віці десь двадцяти п'яти років, вона для мене була дуже крутим відкриттям. Ось, і плюс слідувати базовому закону грошей, я сьогодні про закони грошей так згадував, це десять відсотків заплати собі, обов'язково. Тобто, колись Володимир ще Великий, так, коли будував церкву, він одну десяту, це ще історія каже про те, що десятина церква, тому що одна десята була направлена саме на побудову цього храму церкви. А коли ми живемо в сьогоденні, то перше, що ми можемо зробити, щоб бути більш фінансово грамотним, це перше, не витрачати все, що заробляємо. І друге, це першу, в першу чергу, коли нам приходить дохід, десять відсотків направити на збереження. Не на е, покупку шістнадцятого айфону або там на предмети розкоші, а саме, ми, можливо, пізніше затронемо цю тему, на акумулювання цими грошима додаткового доходу, створення такого фінансового фундаменту.
Угу.
Це перше, з чого треба почати.
Це як є вислів, що гроші мають заробляти гроші.
Так, гроші мають робити гроші. Да. Ну, тут ми говоримо в першу чергу про те, щоб хоча б ці гроші зберегти від інфляції, щоб вони не знецінилися.
Так, інфляція – це також дуже важливе питання. Як можна бути фінансово грамотним, планувати, коли обставини не дуже стабільні? Як не втратити в період інфляції свої кошти? Так само, якщо ми будемо це відкладати.
Питання теж дуже сьогодні розповсюджене. І знову ж багато людей, от які я, я з прикладу, багато людей сьогодні кажуть, от така ситуація, що вони заробляли до війни нормальні суми, там великі гроші заробляли, зараз їхній дохід опустився, відповідно, що я не маю можливості накопичувати і так далі.
Угу. Угу.
Давайте розберемо психологію, чому так відбувається. Коли людина жила на високий дохід, вона психологічно не створювала якісь резерви, тобто не було фінансового якогось фундаменту. Просто були якісь фінансові потоки, і чим вони, як правило, коли в людей збільшуються фінансові потоки, збільшуються витрати одразу.
Одяг кращий стає, походи, бажання, в ресторан, в ресторан ходимо частіше, телефони дорожчі, автомобілі купляємо і так далі.
Так, бажання наші збільшуються.
Тобто ми по своїй психології не хочемо подумати про те, що так може бути не завжди. Це не про те, що ми програмуємо себе на неудачу, ні, це про те, що потрібно, знову ж таки, бути фінансово грамотним.
Угу.
Отримавши великі доходи, потрібно мати резерв. І коли приходить момент, а останні вже три роки нам показало ковід, коли почався, я вже не беру попередні періоди, там теж вистачало різних подій, потім повномасштабна війна, коли люди на місяців два, чотири, шість втрачали роботу, дохід, не мали можливості заробляти, і саме ті люди, які створювали собі резерв, могли спокійно прожити цей період е, на, на цей резерв, не відчуваючи якогось фінансового навантаження, не, не заходячи в борг також.
Угу.
Відповідно, зараз потім вони могли знайти собі роботу і зараз жити, працювати, хай навіть на менший дохід, але вже розуміти, що ти як мінімум маєш де заробити. Тому коли дохід навіть опустився і людина фінансово грамотна, то варто в першу чергу переглянути свої статті витрат, а не дуже сильно ми хочемо по нашій психології, ми, нам дуже важко е, опускатися нижче нашого рівня життя, який в нас був.
Угу. Свої бажання, так. Піднятися легше, чим опуститись, так.
Звичайно, звичайно. Коли ми піднялися, ми можемо витрачати. Коли ми падаємо, варто переглянути статті витрат, можливо, щось прибрати, можливо, на якісь витрати зменшити, але потрібно жити по тому самому принципу.
Угу.
десять відсотків накопичувати, створювати далі резерв, можливо, менший, але все одно жити по тим самим принципам.
Дякуємо, що були з нами, за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, ми будемо з радістю на них відповідати. І чекайте нових випусків. До зустрічі!